Вітаю, друзі. Я знаю, що цей ефір не викличе позитивних емоцій. Більше того, це відео не буде мати великої кількості прихильників. Воно не сподобається багатьом, але промовчати зараз я не можу. По тій причині, що я не мовчав ніколи. Коли я пояснював, що буде повномасштабне вторгнення, пояснював я ще з листопада 2021 року, мені казали: ти розгойдуєш човен, ти навмисно нагнітаєш переляку людей, ти хочеш підняти собі рейтинг. Ні. Я хотів, щоб країна була підготовлена до війни. Коли я пояснював, що треба займатися біженцями, мені казали, про яких біженців ти кажеш? Влада сказала, війна ще 2-3 тижні, ну максимум 100 днів. Але ні. Знову не почули. Коли я пояснював, що будуть бити по енергосистемі і треба займатися цим питанням, мене і тоді не чули. Навіть коли я пояснював, що треба вже переносити виробництво під землю, ігнорували і це. Хоча зараз кажуть, що так, треба було це робити. Треба. Завжди треба робити, якщо є логічні пояснення, чому необхідно зробити саме так. Але наша влада і переважна кількість людей не хочуть слухати неприємні поради. Що робити? Це життя. Я знову буду непопулярним. Я буду говорити про те, що багато хто не хоче чути, але я зараз буду попереджати про наслідки, які можуть зруйнувати нашу країну. Нещодавно радник Байдена пан Салліван назвав причиною складної ситуації для України на полі бою саме проблеми з мобілізацією. Заявив, що жодна система озброєнь не має вирішального значення у цій битві. Йдеться про людські ресурси, заявив він. Знаєте, тут є трохи маніпуляції. Чому трохи, зараз поясню, але і здоровий глузд в цьому є. Так, нам передають дуже часто танки, які ламаються, які не мають активної броні. Нам давали ту зброю, яка з серії «На тобі Боже, що тобі мені не гоже», але якщо б не вся ця зброя, ми б не протримали стільки часу. Це був час, який ми повинні були використати для того, щоб створити своє. Не створили. І питання в тому, що не тільки не створили, а й зруйнували систему мобілізації. Мобілізація провалена. І це треба чесно сказати. Що сьогодні відбувається на фронті, я можу пояснити. Фактично, росіяни використовують численну перевагу саме на полі бою, навіть без будь-якої технологічної переваги. Поясню. Уявіть собі, що є місто, або позиція, або ще щось. Росіяни його обходять, і через це просто в наших воїнів є вибір. Або відступати, або потрапити в оточення. І вони відступають. Вони відходять, і росіяни знову позицію обходять з боків, бо по флангах нема людей. У нас є велика проблема. У нас нема кому тримати зброю, яка навіть є. У нас нема кому тримати позицію. У нас нема кому використовувати те, що в нас навіть є. Я кажу про позиційну війну, яка зараз відбувається на фронті. І про це навіть зараз почали говорити наші найближчі партнери. Британці. Це вже не американці, які щось там розповідають, не даючи, наприклад, вчасно літаки або ще не даючи вчасно дозвіли бити далекобійною зброєю. Але те, що відбувається зараз на полі бою, загрожує втраті ще більше територій. Про це пише зараз видання The Times. І в їх останній статті в Times «Росія перемагає, ескалація наступу ставить Україну на межу», акцентується на тому, що саме нестача живої сили у України, а безболісна втрата росіянами сотень тисяч своїх військових і, скажімо так, частковий імунітет Росії до того, що вони втрачають людей, ставить Україну в дуже незручну позицію. Поясню, про що мова, цитуючи саме це видання. Брифінг військової розвідки був типово стриманим. Російські територіальні успіхи в Україні прискорилися у 2024 році. Цьому сприяли толерантність російського керівництва до втрат та кількісна перевага російських сухопутних військ над українськими збройними силами. Лінія фронту зараз менш стабільна, ніж будь-якої миті з початку конфлікту. Йшлося у доповіді. Про цю доповідь британської розвідки саме пише британське видання The Times. Перекладаючи мовою не фахівців, Росія досягає значних успіхів, а Україна перебуває у слабкішому становищі, ніж будь-коли з початку конфлікту. Саме цей переклад повинні ви зрозуміти, тому що це переклад з мови бюрократичної, офіційної на людську. А російська м'ясорубка, чи як висловлювалися чиновники, британські чиновники з урядового агентства, терпимість до втрат дає результат. Більш ніж 700 тисяч російських військовослужбовців вбито або поранено, 3500 танків і 7500 бронемашин втрачено. Але попри втрати, росіяни продовжують наступати.
Пише видання. Дані, опубліковані Інститутом вивчення війни, показують, що цього року Росія захопила майже в 5 разів, вибачте, в 6 разів, 6 разів більше територій, ніж минулого, і просувається до ключових логістичних вузлів на сході Донбасу. Коли Залужний в 23-му році казав, що нам необхідно проводити мобілізацію протягом року, мобілізувати 450 тисяч, він прораховував ситуацію на кінець 24-го. Саме це і повинен зробити головком. Він повинен спланувати операції, передбачити дії ворога і зрозуміти, що треба робити. Зеленський тоді сказав, я не бачу причин для того, щоб мобілізувати таку кількість людей. Це військові хочуть, я не бачу, тому не дам робити цю мобілізацію. Зеленський, який 4 рази не брав повістку про мобілізацію, не мав військового досвіду, не навчався в жодному військовому закладі і гадки зеленої немає, як воювати, прийняв рішення, яке зараз підставляє Україну. Потім він зняв Залужного, щоб той не дратував йому своїми порадами, і це призвело до погіршення ситуації. Бо Зеленський хотів позбутися того, кого він бачив конкурентом на виборах. А Залужний хотів просто перемогти Росію. Зараз ми бачимо, що відбувається, і це складна ситуація. Я знову процитую видання, яке акцентує увагу на подіях на фронті. Це те, про що у нас на єдиному телемарафоні не говорять, а повинні говорити зранку до ночі, щоб люди зрозуміли, що відбувається, і змінили своє ставлення і до мобілізації, і до війни, і до розуміння, що ми зараз в дуже поганому стані. Рішення Заходу посилити підтримку було продиктовано жорсткою реальністю того, що відбувається на лінії фронту. Сер Кір Стармер з моменту приходу на Даунінг-стріт вимагав від США зняти вето на дозвіл України використовувати ракети Storm Shadow проти цілей у Росії, але Storm Shadow не змінять хід конфлікту. І це саме те, про що говорив радник президента Сполучених Штатів, коли давав пораду Україні. Так, зі зброєю не все в нас добре і не так швидко нам її дають, як хочуть, не в тім обсягу, але навіть Storm Shadow не змінить ситуацію. Директор з військових наук аналітичного центру Русі Меттью Сегел сказав, вплив Storm Shadow буде досі обмежений і в основному зосередиться навколо Курщини. Це дефіцитний ресурс, і Україна його береже. Проте українські завоювання в Курській області, звертає він увагу, і, ймовірно, стануть ключовим козирем у перемовинах після приходу до влади Дональда Трампа. Сполучені Штати будуть дивитися на дані з лаштунків.
І розуміти, що для них це виглядає доволі похмуро. Ми не говоримо про крах, але є ризик неминучого відступу та втрати ще більших територій. За останній місяць темпи просування Росії прискорились, українці виснажені, вони не можуть відвести частини від лінії фронту, вони втомилися фізично і виснажені морально. Перепочинку немає, каже Севіл. Це якраз про те, що в нас не вистачає людей, які б могли підмінити тих, хто зараз на фронті. Це говорить про те, що у нас не вистачає людей для того, щоб тримати оборону. Це говорить про те, що після того, як росіяни вийдуть на адмінкордон Донецької області, а багато хто вважає, та ні, вийдуть і зупиняться, вони будуть просуватися далі. А Дніпропетровщина і також на Запорізькому напрямку. І це треба розуміти. А завдяки рішенню Зеленського, який проігнорував вимогу Залужного, у нас нема зараз частин, які б могли зупинити росіян. Нам банально не вистачає людей. І це треба розуміти. Так, багато хто не захоче це чути. Легше ховатися за своїми страхами або недовірою. Але ще раз хочу нагадати, все, про що я говорив раніше, ставалося, коли мене не слухали. Зараз так само. Рішення Сполучених Штатів поставити Україні протипіхотні міни є спробою допомогти Києву втримати ситуацію хоч якось до приходу Трампа. Багато залежить від погоди цієї зими, на цьому наголошують експерти сьогодні. І, наприклад, за словами того ж самого Севіла, Україна сподівається відносно на відносно м'яку зиму, оскільки брудна погода завадить просування російських військ, дійсно це буде проблема для них. А якщо ж буде надто холодно, то земля замерзне, і це зробить просування російських військ легшим, тож Україна знову буде втрачати території. Ще раз, помилка Зеленського, коли він спочатку звільнив всіх військових і зірвав мобілізацію, потім не послухав Залужного, який мав досвід, розуміння, бачення і зміг спрогнозувати ситуацію на рік вперед, а потім звільнення Залужного призвело до цієї ситуації. Вся відповідальність на Зеленському, але нам від того не легше. Ми втрачаємо територію, ми втрачаємо наші позиції, ми втрачаємо людей. Для того, щоб це зупинити, треба проводити мобілізацію. Але зараз мобілізація навіть не вирішить це питання. Це знову відтермінує вирішення. Чому? Тому що людей треба навчати. Окрема історія з тим, що сама мобілізація проходить дуже погано. Ви це знаєте не гірше за мене. І питання в тому, що замість мобілізації пропонують бусифікацію, що не є мобілізацією.
Питання мотивації людей стоїть руба. Зеленський ігнорує це питання, не хоче їм займатися, пропонує плани посилення, плани перемоги, якісь ще плани, замість того, щоб запропонувати фактично загальнонаціональну програму мотивації українців служити в ЗСУ. Це треба було робити ще в 23-му році, хоча, якщо чесно казати, ще раніше, але в 23-му ще було не запізно. Зараз теж можна, хоча ми втрачаємо час, ресурси і можливості. Британці звертають увагу на тому, що навіть якщо Трампу вдасться організувати переговори про припинення вогню, нема жодної гарантії, що Росія чи Україна співпрацюватиме. У будь-якому випадку Росія якраз зацікавлена більше в затягуванні конфлікту, щоб досягнути нових успіхів. А через перевагу у людях, через толерантне ставлення до втрат і через те, що поки вони просуваються і фронт не стабілізований, вони ні про що б домовлятися не хочуть. От коли вони встануть і не зможуть просуватися вперед, от тоді вони захочуть справді про щось говорити. І те, що відбувається зараз, що вони просуваються, це помилка Зеленського, яка сталася в 23-му році. Він зробив багато помилок, але краще, щоб він цю помилку негайно почав виправляти. Бо кожна втрата території – це його відповідальність, це наслідки його дій. І він повинен виправити свої страшні помилки, які призвели до такої ситуації. До речі, видання підкреслює, що той же самий Севіл каже, це експерт, якого я раніше згадував, Росія продемонструвала високий рівень готовності прийняти біль. Коли він каже Росія, це Путін. Коли він каже Путін, це його кліка. І коли він каже, що його кліка, він каже про те, що Кремль буде ігнорувати будь-які втрати серед росіян, поки вони просуваються вперед. Він каже, Путін готовий на ризик, готовий прийняти біль. У нього зараз смуга перемог і він нарощує свій банк. Навіщо йому переводити в готівку ті фішки, які є в нього зараз? Такий приклад гри в покер він приводить. Україна перебуває у слабкішому становищі, ніж будь-коли під час конфлікту. Росія досягає успіхів і накопичує перевагу у багатьох місцях. Це тиск усюди, не лише на фронті. Ситуацію треба змінювати. Я розумію, що те, що я зараз вам кажу, багатьом не подобається. Але від того, що ви будете писати в коментарях якусь маячню, намагатися образити, чи ще щось, ситуація на фронті не виправиться. Більше того, ті речі, які я кажу, можна виправити. Але поки є час і можливість, вікно можливості закривається. І, до речі, Удар тою самою ракетою, який в Кремлі назвали «Орешник», чому не «Бояришник», я не знаю, але «Орешник». Ситуація якраз один з елементів тиску як на Україну, так і на Захід. Ми тут в одній компанії погодилися, що Захід міг би швидко та жорстко відповісти Путіну на його підняття ставок і закрити цей сценарій назавжди. А така можливість у Заходу є. Для цього треба не тільки дати велику кількість зброї Україні, а й закрити, наприклад, небо над Україною, а також фактично перевести війну на зовсім інший рівень. Захід може це зробити, і тоді Путін скаже, що він не хоче йти на поводу проклятого Заходу, який хоче ескалацію, і саме тому, щоб зберегти світ, він відмовляється від якихось наступальних дій. Така можливість у Заходу є, але жодна людина в компанії, які я обговорював, а всі люди були військовими експертами, не вірили в те, що це відбудеться. І питання навіть не у відсутності на Заході крутих горішків на тлі одоробла на прізвисько Орешник, а у тому, що велика кількість західних політиків не розуміють, навіщо їм це робити, тому що вірять, що їх країни це не зачепить. І диктатора можна умиротворити, домовитись якось так, а далі торгувати з ним і отримувати прибутки для своєї країни, навіть не для себе особисто. Так само вірили в цю маячню колись, ще у 1938 році прем'єр-міністр Великобританії Невіл Чемберлен та його колега прем'єр-міністр Франції Едуард Деладьє. Вірили і помилилися. Що сталося тоді, всі пам'ятають. Так, вони намагалися умиротворити Гітлера. До речі, і Польща, яка, користуючись тоді моментом, віджала у Чехії Тешинську область, через яку це була спорна територія, давно спорна між Польщею і Чехією, і поляки скористалися часом, можливості тим, що у Чехії була слабка позиція. Для поляків тоді, до речі, була історія, що вони думали, що це легке, просте рішення. Це як рішення польських аграріїв перекривати кордони для українського зерна або ще щось робити таке, що подобається Росії і дуже не подобається Україні. Так от, всі були впевнені тоді, що сценарій буде найкращим. Ціна тієї помилки для Європи більше ніж 40 мільйонів людських життів. Саме Європа заплатила тоді людськими життями за свою помилку. Зараз ми знову бачимо відтворення схожого сценарію, при якому диктатору, що розпалює всесвітню війну, дають простір для дій, замість того, щоб закінчити цей сценарій. Тому Історія завжди йде по колу, я знаю, що Путін все ж таки програє, але кроваву жатву свою він збере. Хоча все може піти інакше. І українці можуть змінити ситуацію. Україна довела, що вона не Чехословаччина, вона не здалася, не капітулювала і не погодилася на вимоги диктатора. Де і партнери нас не зрадили з самого початку. Сподіваюсь, що всі це розуміють. Але сьогодні рятування України в руках самих українців. А особливо в руках Зеленського, який повинен мотивувати людей, своїх виборців, звернутися до них і сказати, що якщо вони за нього голосували і довіряють, то зараз час вибору, вибору майбутнього. Закликати їх мобілізуватися. Якщо навіть 10% з його виборців мобілізуються, проблема стабілізації фронту буде вирішена. Так, не сьогодні, через деякий час. До речі, він повинен був це зробити раніше, але він питання мобілізації і мотивації не торкається. У будь-якому випадку. Я повинен був записати цей ефір, хоча розумів, що він не дасть мені якихось бенефітів, додаткових підписників, розуміння у суспільстві. Ті, хто розуміють це, і так все це знають. Але я повинен спробувати достукатись до тих, хто ігнорує ситуацію. Спробував. Сподіваюсь, що це допоможе. Бо навіть якщо це переконає тільки одну людину, і вона змінить своє ставлення до ситуації, то я своє завдання вже зробив. Зеленський хай робить зараз те, що він повинен. Бо Україна може бути врятована тільки завдяки зміни концепції в питанні і мобілізації, і оборони. Можливість у Зеленського є. Поки не бачу бажання. Сподіваюсь, воно з'явиться, тому що інстинкт самозбереження повинен спрацювати. Дякую, що дивилися. Дякую і сподіваюся, ви не забули підписатися, прокоментувати, поширити відео, поставити вподобайку. Якщо є бажання, робіть це. Але головне, допомагайте ЗСУ, тому що сьогодні єдина сила, яка дає надію на виживання країни і надію на те, що в Україні є майбутнє, це Збройні Сили України. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді дійсно все буде Україна. Дякую.